Ви знаєте, а щось таки там буде відбуватися. Причому нам це не стільки на руку, що мова буде йтися про те, яких ворогів на себе беруть наші партнери і хто як з ними бореться. Тобто, ну, нарешті якась світова спільнота може трошечки прикладе зусиль, мається на увазі, не тільки буде допомагати з оборонкою, з грошима, а ще й буде фізично нести якісь дії, направлені на те, щоб трошечки нейтралізувати наших ворогів. Так. Штати пропонують зупинити бойові дії на поточній лінії фронту. Угу. І далі повернути РФ у цивілізоване співтовариство. Хочеться спитати з хіралі, а ми спитаємо. <clears throat> Значить так, Штати на сьогоднішній день, керівництво країни і ставлення цього керівництва до підарашистів. Як завжди, подвійна, потрійна гра, просто як завжди. Якщо Штати провернуть операцію, яка зараз готується ними, ну це буде щось максимально легендарне. От дай Бог, щоб вона у них відбулася і все зрослося, все було добре. Значить так, Штати пропонують зупинити бойові дії на поточній лінії фронту. Угу. Кому пропонують, карти кажуть, не одній із сторін, це не цікаво. Так, значить, дві новини. Одна гарна, дуже, друга не дуже. Давайте з гарної починаємо. Влітку нас з вами чекає знову якісь зустрічі, якісь переговори. Щось там будуть Штати кричати про те, що сьогодні-завтра, 2-3 дні, 2-3 неділі. Все стабільно.
Потім, чим це все закінчується? Все закінчується нічим. Все піде по одному знатному місцю і ні до чого вони не домовляться. Але якась така вспишка надіжди, вона все-таки буде присутня. Так, далі. Світовий банк повертається до атомної енергетики. Звучить угрожающе. Значить, Світовий банк скасував багаторічну заборону на фінансування ядерних проєктів, посилаючись на зростання попиту на електроенергію та кліматичні виклики. Банк підтримуватиме продовження експлуатації чинних реакторів, розвиток інфраструктури, бла-бла-бла. Значить, що нам з вами з того? Світовий банк повертається до атомки. Що нам з вами з того? Нам з вами своє робити. І нам з вами своє добудовувати. Наша атомна енергетика. Щодо атомної енергетики, знову ж таки, гарні і погані новини. Давайте почнемо з гарної. Чекає нас тут з вами велике відкриття, якийсь великий переформат. На відміну від Світового банку, ми зрозуміємо, народ України зрозуміє, що альтернативна електроенергія – це більше ок, ніж атомка, і сюди буде вкладати свої кошти. А новина не дуже з приводу атомної енергії, атомної енергетики. Ну, нас з вами чекає як мінімум 3 розчарування, пов'язані безпосередньо з об'єктами або з впливом цих об'єктів на людей. Отаке нехай не збувається. Давайте далі. Масштабний збій Google, Amazon, Spotify, Discord, Twitch, Snapchat та інших сервісів. Технічні неполадки. Так, що це за неполадки?
Усе вище перераховано, усі ці інформаційні площадки, так чи інакше вони використовуються для злиття даних. І збої вони саме через це. Тобто, або хтось хотів запобігти злиттю даних, або хтось це знайшов цю проблему, або хтось зливав дані, причому майже зі всіх цих сервісів. Ой, так, ніхер робити, коли собаці вона собі яйця лиже. Вночі Ізраїль атакував Іран. Тільки вчора з вами дивилися. В рамках операції «Нація левів» ізраїльські ВПС завдали ударів по десятках цілей на території Ірану, пов'язаних з ядерною програмою та іншими військовими об'єктами. Конфлікт, війна, Ізраїль і Іран. Що там буде далі? Найстрашніша ніч у цій війні, вона ще попереду. Найстрашніші дні, вони попереду. Щось таке страшне і невідворотнє, що знову ж таки люди зроблять своїми руками. І таке також нехай не збувається, наскільки це можливо. Щодо дій на відповідь, да, на останні події ми з вами бачили, що вони однозначно щось придумають. Тут цікаво от що. Надалі 100 гривень донат, дякую, молодці. Як буде поводити себе Рашка з точки зору переговорів? Тобто, яку їм команду дадуть?
Їм не до переговорів, чхати вони на це хотіли з Великої башні, це зрозуміло. Зараз вони чекають від 5 до 15 днів якусь велику поставку, причому ця поставка з теплої країни, там, де у людей така смугла шкіра. Вони чекають цієї посилки, доставки, потім вони активізують її, активують її, і вона має принести смерть. Отаке нехай не збувається, але знаємо, що за всіма злочинами людства так чи інакше стоїть рашистська федерація. Ось чого вони чекають. І вони вважають, що вони таким чином трошки врегулюють останні невдачі свої і можуть далі на щось претендувати в плані переговорів, там, сильної позиції і таке інше. Що нам, українцям, робити для того, щоб врятуватися? Що сказати таке, щоб почули саме ті люди, яких можна врятувати? Те, що планують зробити рашисти на нашій землі, вони планують це зробити за допомогою людей, хотіла сказати, наших людей, то не наші люди, людей, які знаходяться на території України, на території нашої держави. У цих людей, які допомагають терористам, у них є родичі, у них є близькі люди. І ті вже сьогодні підозрюють, що щось коїться негарне, вони десь пропадають, вони дуже дивно себе поводять, ці родичі так чи інакше підозрюють цих ждунів, цих терористів. Я хочу сказати так, єдине, чим ви можете допомогти собі і своїм родичам, і людству, це піти в поліцію і розказати абсолютно про всі ваші підозри. Тільки так ви можете спасти і свою душу, і душу своєї рідної, близької людини. По-іншому не вийде. Інакше Наслідки, вони ляжуть на ваші плечі, на плечі ваших дітей. Тобто, якщо ви знаєте і мовчите, і нічого не робите, це також, ну, дуже такий страшний, тяжкий гріх і злочин. Маю надію, що хтось, від кого залежить, буде багато смертей чи не буде, ця людина почує правильно і зробить все правильно, так, як має бути. Поїхали далі. Трамп заявив: <clears throat> я щойно закінчив телефонну розмову з бункерним. Розмова тривала приблизно годину та 15 хвилин. Як баби базарні, чесно, що можна годину 15 хвилин обсуждати? Ми обговорили напад України. <laughs> Ха! Та ви що? Так, напад України на рашистські літаки. Отакі ми з вами. Отак. Ну, не соромно? На рашистські літаки маленьких обіжать, а також різні інші напади, що відбувалися, з обох сторін відбувалися. Угу. Це була хороша розмова, ну, естественно. Два дебіла – то є сила, але не та, яка призведе до негайного миру. Так, ну, із цієї записки сумасшедшого, що можна подивитися? Подивитися можна наступне. Наскільки вірогідно, як воно буде, що війна Рашки проти України закінчиться? Варіант перший. Переговорами. То шишка впала, все нормально. Переговорами. Закінчиться. Варіант другий. За допомогою воєнної сили. Або якийсь третій, там, неочікуваний варіант, наприклад. <clears throat> Так, переговори, сила, неочікуваний варіант. Переговори. Ви знаєте, як не дивно, вода камінь точить. Воно десь оце лясім-трясім, третя сторона або три сторони, вони все-таки до чогось добалакаються. Сила. І цей варіант крутий. Ще декілька успішних операцій. І рашисти самі будуть повертатися додому. Їх ніхто не пустить туди, це буде куля в лоб. Але тим паче вони захочуть повертати, тобто розвертатися з нашої землі і тікати до себе. Можна вже починати. Неочікуваний варіант.
Неочікуваний варіант. Я б так сказала, неочікувана допомога щедрої милосердної пані настільки нам принесе перевагу, що вони будуть у сраці. Це дуже гарний розклад. Отаке хай збувається. Поїхали далі. Папа Римський вперше поговорив з бункерним. І що? Понтифік закликав рашистського диктатора зробити крок на користь миру. Це непогано, сильно. Так, значить, розмова Папи Римського з бункерним. На що вона вплинула? Про що вона? Та ви що? Значить, 80% розмови ні про що. Ну, це зрозуміло. Але Ватикан натякнув Кремлю, що він знає про плани, диявольські плани щодо слабких, найслабших, найнезахищеніших людей на території України. Тобто щось таке рашисти задумали проти найслабших. Ну, так же ж. Вони ж друга армія з кінця, там, да, вроді, світу. І Ватикан сказав так, що якщо ви це зробите, у нас не буде вибору, ніж зробити так, щоб за допомогою якоїсь жінки, знову ж таки, це одна і та сама картинка, перевага була на боці України. І тоді ви будете в сраці. І ми з вами, пам'ятаєте, казали, що перед миром буде якась срака, або ці дві події, вони просто пліч-опліч ідуть.
Найогидніше те, що держави, які можуть вплинути, можуть запобігти, вони навіть знають, чому запобігати і де впливати, вони цього не роблять. Так, те, що там? <clears throat> Трамп підписав указ, що забороняє в'їзд до США громадянам 12 країн. О, ще один фашист. До списку увійшли Афганістан, М'янма, Чад, Конго, Екваторіальна Гвінея, Еритрея, Гаїті, Іран, Лівія, Сомалі, Судан, Ємен. Часткова заборона введена для громадян Бурунді, Куби, Лаосу, Сьєрра-Леоне, Того, Туркменістану, Венесуели. Така політика Трампа. На користь вона йому чи ні? Ні, тільки таблетки. Таблетки, ну, причому такої, знаєте, дуже, дуже широкого спектра дії, от тільки воно може бути на користь. Як далеко вони зайдуть? Обидві сторони, що народ Америки, що Трамп і його підтримка, його команда розуміють, що якщо люди хочуть крові, то вони мають її отримати. Що ті, що ті, то розуміють. Кров буде і з тієї, і з іншої сторони. Тобто мирно вони не розійдуться. Поїхали далі. Президент Сербії відвідав Україну. Що нам з вами з того? Що нам з вами з того? Пам'ятаєте, я вам казала, що настануть такі часи, коли наші опоненти або люди, які нас не підтримували, були проти нас, навіть наші вороги, вони будуть дуже швидко перевзуватися в повітрі. Отак зараз і виходить. Чому приїжджав, що потрібно, якась рука перестала годувати, якась рука перестала давати підтримку, і от сили, зрозуміло, на чиєму боці, і добра, і світла, і всього на світі, тож всі будуть злетатися Як на... Ну, давайте мед будемо казати. Нацгвардія на Сумщині хоче витратити 37 мільйонів гривень на протиударні щити для розгрому мітингів. А чого тільки 30 мільйонів? Це відбувається на тлі активного просування рашистських військ на Сумщині. Ну да. Угу. Непогано. Нацгвардія на Сумщині хоче витратити 37 мільйонів на протиударні щити. Не срослось. Не відбулося. Дурістика ця. Ну, то з тими щитами тоді й треба йти воювати проти рашистів. В Україні всі охочі зможуть допомагати збивати дрони за 100 тисяч гривень на місяць. Хто може входити до групи ППО? Члени добровольчих формувань територіальних громад, особи, які не підлягають мобілізації, ті, хто пройшов підготовку і має сертифікат. Так. Всі охочі збивають дрони за 100 тисяч гривень. Ті, хто підпадають під критерії. Ідея буде все одно реалізована так чи інакше. Ми з вами до цього прийдемо, що в кожному районі, умовно кажучи, буде якась своя група, свій невеличкий такий підрозділ, взвод, команда ППО, і так воно і буде. На Близькому Сході назріває щось серйозне. Ізраїль готується завдати удару по Ірану. Ізраїль завдає удари по Ірану. Ой, да. Ще й як. Ще й як. Як це на нас вплине? 100 гривень донат. Дякую, молодці. Як це вплине на нас? Ну, я хочу сказати, що не дуже. Мінус увага до нас, мінус підтримка, знову ж таки, нам. Тобто впливає це не дуже, але тимчасово.
Під егідою навчань у Білорашці Рашка може розпочати наступ на Київську, Волинську, Житомирську, Рівненську або Чернігівську область. Наступ зі сторони Білорашки. Значить, наступ зі сторони Білорашки, він вже є. Він вже іде. І це схоже на під покровом ночі, під маскою, під наметом. Тобто, що вони там будуть робити або вже роблять? Вони спочатку хочуть спускати щось по воді, а потім можна йти самим. Як це уникнути? Там, де вони хочуть йти, їх вже чекають. І про це вже знають. Так що нехай вони не думають, що вони найрозумніші. Далі. Нас чекає найбільша криза з часів 2008-2009 років. Угу. Так, Штати можуть оголосити дефолт уже в другій половині літа. В Штатах дефолт до кінця року. Не дефолт там найстрашніше, а найстрашніше це громадянська війна.